Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark точка ю а, Одеська філія, і у нас нове чудове надходження. Це Chevrolet Aveo дві тисячі одинадцятого року з надійним бензиновим двигуном об'ємом один і п'ять літри, механічною коробкою передач та переднім приводом. Автомобіль в гарному чорному кольорі, є косметичні підкраси, але без Д Т П. Автомобіль повністю обезшумлений, офіційний, мав два власники, в чудовому технічному та візуальному стані, тонований, з гарним доглянутим текстильним салоном, без нюансів, стан дверних карт. Також по комплектації в автомобілі є передні електросклопідйомачі, гарна мультимедіа на базі Android, з камерою заднього огляду, кондиціонер. Заводиться автомобіль чудово, працює мотор рівно, без помилок. Запрошуємо на тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Чекаємо на вас.